Всім привіт! Вітаю вас на каналі Igrova rutyna, де ми говоримо про стратегії та тактику в Total War Pharaoh Dynasties. Сьогодні я розповім вам про одну з важливих механік у грі – аванпости. Аванпости – це ключовий інструмент для захисту кордонів, збору ресурсів, контролю мапи і менеджменту поселень. У цьому відео ви дізнаєтесь, як правильно їх використовувати для максимального ефекту. Як будувати аванпости? Щоб збудувати аванпост, треба знайти ось таку точку на стратегічній мапі. Вони ось, ви бачите, скільки їх є. Я б сказав, навіть вони скрізь. Натискаєте на неї, обираєте групу аванпостів і далі вже тут самі аванпости. Для побудови захисних аванпостів краще вибирати певні локації на, на мапі, які забезпечать стратегічну перевагу. Наприклад, ось як, ось як цей а, аванпост. Тут можна було б збудувати форт, і це захистило б це поселення від нападів з цього регіону, з Синайського півострову. Ось з цього регіону. Або ж ось тут, в цьому регіоні, на березі Нілу, де ось є місця для висадки, можна ось тут було б поставити форт. Тут, тут, непогано теж було б. Тут. Ну, гадаю, ви зрозуміли. Існує чотири типи аванпостів: оборонні, адміністративні, економічні і релігійні. Вони дають бонуси від того, що побудовані в регіоні, а також генералам тимчасово дають бонуси при їх відвідуванні. Цю тривалість можна збільшувати, наприклад, артефактами чи царськими указами. Ось покажу вам всі ці аванпости. Це ось військові аванпости, адміністративні, економічні і релігійні. Військові. Це військовий табір, чи якось так він називається. Що він дає? тридцять відсотків, що якийсь загін до вас доєднається, до, приєднається до гарнізону цього аванпоста. Ці загони приєднуються, так би мовити, ні звідки, просто рандомно з'являються. І потім ви можете навіть з цього гарнізону брати собі цих воїнів. Я пам'ятаю, у мене я грав за єгипетську фракцію, до мого гарнізону доєднувались е, якісь морські фракції. Гарниз...
Their little rumors.
загін з якоїсь морської фракції. Ці фракції, що з моря приходять і грабують з тієї фракції. Це був навіть п'ятого тіру загін. Далі цей аванпост дає досвід, захід плюс сорок для всіх юнітів, які знаходяться в регіоні. Поповнення плюс п'ять відсотків в цьому регіоні. Утримання по їжі плюс сімдесят п'ять, тобто дебаф буде, але як саме він працює, не знаю, то на кожний загін, який знаходиться в регіоні, буде плюс сімдесят п'ять витрата по їжі, чи саме як, не знаю, може якщо ви знаєте чи помічали це, залиште коментар.
We are at the height of civilization.
Далі сторожова вежа збільшує час облоги на два ходи для вашого регіону. Якщо у вас хтось взяв облогу, то щоб ви понесли втрати і взагалі здали поселення, там плюс два ходи. І також дає гарнізон місто три списоносці. Яка перевага цієї вежі, на відміну від цього або цього аванпосту? Зараз про це і далі розповім. Але що тут, що тут є гарнізон, і він буде приходити як підкріплення до міста. Наприклад, ось це місто атакують, і тут є ось такий чи ось такий аванпост, і тоді підкріпле... гарнізон цього форпосту буде підходити як підкріплення до цього міста.
Everyone underestimates me.
А якщо ви збудуєте ось цю вежу, то ці три списоносці, вони одразу будуть в місті.
I can use that.
І, чесно кажучи, це може колись зіграти свою роль. Мені, наприклад, це дуже подобалось, коли ці загони були одразу в місті, а не були як підкріплення. Також, якщо підійти до цього аванпосту генералом, відвідати його, то армія буде мати бонус до успішної засідки. Далі форт. Форт, коли ви поміщуєте туди війська, в цей аванпост треба вручну додавати війська. Максимум можна десять загонів туди додати. Тут, здається, теж він набирає максимум десять загонів. Сюди, коли ви поміщуєте війська, вони отримують знижку на утримання п'ятдесят відсотків.
So many are blind to a woman's strength.
І тому беріть це під увагу, якщо вам треба якось здешевити ваше утримання воїнів, можете частину воїнів поміщати сюди, ніби як якийсь сейф.
Далі адміністративні аванпости. Waystation. Він дає імунітет до небойових втрат в пустелі. Це дуже корисно для Єгипту, бо ось, наприклад, тут є небойові втрати. Якщо тут будуєте цей аванпост, то тоді вже ваші війська не будуть нести в цій частині небойові втрати. Ворог буде нести втрати, а ви не будете.
I fight for Egypt!
Якщо ви його відвідаєте... А, ще він також дає вплив плюс два. Якщо вам потрібен вплив в провінції, сміло будуйте його для збільшення цього впливу. Якщо генералом відвідаєте, то будете мати на кілька ходів, на чотири, якщо не помиляюсь, здається, і плюс тридцять до дальності пересування. Дуже корисно. Це монумент, він дає легітимність, при відвідуванні дає мораль. Також ці монументи корисні у зв'язці ось з цією технологією, з цим царським указом. Ці монументи також будуть давати плюс п'ять впливу. Непогано. Монумент можна збудувати один на всю провінцію. Чотири міста є, і тільки один монумент може бути в провінції, в цілій провінції.
I care not what people think.
Це торговий аванпост. Він дає плюс десять відсотків до виробництва всіх ресурсів в регіоні. Тобто ось тут в цьому слоті будую цей аванпост, і цьому місту він збільшить виробництво на десять відсотків. Також він при відвідуванні дає знижку на утримання війська. Дуже корисний бонус. І остання група – релігійні аванпости. Тут з'являються аванпости тих богів, яким ви вклоняєтесь. Зручно обирати таких богів, наприклад, один бог, його аванпости або вівтарі дають щастя, а інший бог – вплив. Дуже буде спрощувати менеджмент цієї провінції з такими вівтарями. Також існують унікальні аванпости, ось, наприклад, як цей. Вони дають унікальні бонуси. Цей дає легітимність плюс п'ять, вплив плюс два, і всі унікальні аванпости при відвідуванні дають мораль.
All things seem in order.
Ось цей дає легітимність і construction cost для релігійних аутпостів знижку.
Мені особисто подобається, який набір аванпостів. Скоріш за все, я ось в провінціях будую один релігійний, декілька релігійних не можна збудувати в одному регіоні. Обираєте один релігійний, який вам з ваших релігійних найбільш до вподоби, також Waystation і ресурсний аванпост. Якщо ж вам треба якось захищати вашу провінцію, то можна, наприклад, замість Waystation збудувати ось щось цього.
This is a time when culture can flourish.
І якщо, наприклад, такі регіони, де треба перетинати пустелю, то я порадив би будувати Waystation, щоб не нести втрати. Коли ви граєте ось за когось в цьому регіоні, там немає таких втрат в пустелі, тому там можете переглянути, що вам краще будувати. Ще одна з важливіших механік у грі – це переміщення по стратегічній мапі через аванпости. Коли ви переміщуєтесь на аванпости, то п'ятдесят відсотків вашого ходу повертається.
I will guide Egypt in any way possible.
Ось, наприклад, я можу дійти, бачите, ось десь сюди. Я армією переміщуюсь. Ось воно так повільно йде. І ось відновилось переміщення, і можна трохи далі вже дістатись. Якщо і тут був би збудований аванпост, потім стрибнути на цей аванпост, і взагалі десь плюс-мінус сюди можна було б переміститись.
Plans within plans
Тому слідкуйте за тим, щоб ваші аванпости були цілі для кращого контролю території. Або руйнуйте аванпости ворога, щоб позбавити його цієї переваги. Також є різниця, якщо ви повністю зруйнуєте аванпост, чи тільки його пошкодите.
is power.
Тому що якщо ви повністю зруйнували аванпост, то з'являється ось пустий слот і можна ось так за золото швидко збудувати аванпост. Якщо у ворога чи у вас, наприклад, в казні ем, достатня кількість золота, то ви ось так можете швидесенько збудувати аванпост і ось так одразу на нього переміститись.
Two steps ahead.
А якщо ви тільки пошкодите аванпост, то треба один хід почекати, щоб його відремонтувати. Одразу так це зробити не вийде. Тож, підсумовуючи, можна сказати, що аванпости – це не тільки укріплення, а й стратегічний інструмент для домінування на полі бою та економічного розвитку. Вибирайте їхнє розташування з розумом, і вони стануть вирішальними в ваших перемогах. Якщо це відео було корисним, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. Дякую за перегляд.